Тато Небесний, ми приходимо, Боже, до Тебе в молитві і просимо Тебе, Господь Боже, Твого небесного захисту та Твого зцілення для нашої країни. Ми молимося, Господи, Тобі про те, щоб ворог не мав сили і жодна стріла, яку він запускає, щоб вона не була успішна. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб були зміни там, де це потрібно, та молимося, Господь Боже, Тобі за наших захисників. Молимося, Господи, Тобі, Боже, про їх захист. Ісус, Господь Боже, ми дякуємо Тобі, Господь Боже, за все, що Ти робиш в нашій країні. Молилися, Боже, Тобі в ім'я Твоє. Амінь.